Після Чорнобильської аварії секретний Чорнобиль 2 перестав функціонувати. Він став символом кінця епохи, падіння імперії, що не витримала перегонів з часом. Гарнізон Чорнобиль 2, де колись несли службу тисячі військових, був покинутий назавжди. Солдати та їхні сім'ї залишили своє маленьке місто, яке мало єдину вулицю, вулицю Корольова, названу на честь геніального конструктора радянських ракет. Тепер ці місця називають заповідником соціалізму. Старі казарми й технічні будівлі заросли травою, на дахах виросли дерева. Дороги, де раніше ходили військові, тепер ведуть у хащі, з яких поволі виростають руїни радянської мрії. Серед уламків можна побачити іржаві залишки техніки, що так і не знайшла свого застосування. Ця покинута військова радіолокаційна станція – мовчазний свідок протистояння двох систем – комунізму та капіталізму. Її руїни, як техногенний айсберг серед зеленого моря Чорнобильської зони відчуження, нагадують нам про крах комуністичної мрії та її військових монстрів.